Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося у комплексі Ж К "Мрія". Це комплекс, котрий розташований за адресою вулиці Ахієзерова, шість. В нас буде три квартири, котрі знаходяться на третьому поверсі чотирьохповерхової будівлі. Дуже приваблива пропозиція під орендний бізнес. Ходімо, я вам зараз буду показувати квартири. Дивіться, ось у нас перший варіант. Це ось така світла квартира, є ось такий санвузол. Квартира укомплектована усіма необхідними меблями та технікою. Є пральна машина, бойлер, туалет, душова кабіна та мійка. При вході у нас полички для верхнього одягу та взуття. Потім у нас йде ось така кухня. Залишаються усі меблі, мікрохвильова піч, холодильник, витяжка, ще одна мійка, полички, тумба, телевізор, стол, ліжко та ось така лоджія. Ось такий вид з вікна в нас. Ось такий вид з вікна. І далі в нас йде вже ще дві кімнати такого ж планування. Ось така квартира. Тут у нас зараз перегоріла лампа, та ну, не принципово. Площа квартири двадцять квадратних метрів. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь, буду радий вам допомогти. І ще одна а, квартира. Ось така. Вона не кутова. Кожна квартира не кутова, тому звертайтесь. Покази будуть оперативні, записуйтесь на перегляд. Всім гарного дня, то до зустрічі, пока-пока.